Урочище Токарі приймали чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Його учасниками стали 7 областей, зокрема й Сумська. За змаганнями спостерігала моя колега Марина П'ятаченко.
Упродовж 6 днів боролися за медалі у спринті, індивідуальній гонці та естафеті. Складнощів додали погодні умови, лід на трасі та сильний вітер.
Стрелять было тяжело, потому что, ну, был ветер. Ну, а по трассе, ну, вроде бы <laughs> тяжело было.
Было тяжело, я была после болезни, восстановиться до конца не сумела. Стрельба более-менее отличная была, два доп. Патрона использовала. Ветер был, ну, ветер мне не помешал.
Было стрелять достаточно сложно, но можно <laughs> справиться. Я сражалась с харьковской девочкой, которая шла второй, но я ее обогнала.
На змагання завітав і уродженець Сумщини, чемпіон світу, неоднократний призер Кубків світу з біатлону Сергій Седнєв. Але нині в нього роль організатора.
В этом году я первый раз провожу зимой в Сумах соревнования, я здесь уже летом проводил. Ну, что хочу сказать про эти соревнования. Для детей это очень важное соревнование, необходимо и для спортивных школ, и для развития детского спорта. Поэтому мы постарались сделать вместе с организаторами максимальные условия для этого всего.
Загалом учасниками змагань стали 11 спортивних шкіл із 7 регіонів – Харківської, Чернігівської, Київської, Тернопільської, Львівської, Сумської областей та Києва. Таке представництво, говорить суддя міжнародної категорії Олександр Тимофєєв, дає змогу побачити, як працюють спортивні школи України і обговорити проблеми. Головна серед них – гроші.
Вся беда в том, что недостаточно финансирования. Вот. И многие приехали, некоторые даже за свои деньги. Инвентарь покупают за родительские деньги. То есть, а есть хорошие, хорошие перспективные спортсмены, но им надо создавать условия. Если мы не будем создавать условия, то, естественно, вторые Семеренки, тот же Седнев, они, ну, тяжело даются такие высокие результаты.
На самих змаганнях серед сумських спортсменів відзначилися Вікторія Рижих, Анастасія Кузьменка, Дарина Чалик, Олена Токар, Віталій Демиденко, Роман Боровик, Кирило Сергієнко, Олексій Хандій та інші. Далі біатлоністи готуються на чемпіонат України, який відбудеться у Тисовці Львівської області. Підсумки з чемпіонату України, що відбувся у Сумах, підіб'ють 12 лютого. Марина П'ятаченко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.